Звичайно.
Дивіться, Російська Федерація, країна-окупант, зараз здійснює чергові міжнародні злочини. По-перше, на окупованих територіях країна-окупант не має права проводити будь-які заходи, спрямовані на призов мешканців цієї окупованої території до свого війська. Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, вона це прямо забороняє. Отже, Росія здійснює міжнародний злочин. Це перше. Друге, здійснюючи мобілізацію, тобто задля того, щоб набрати, вибачте мене, гарматне м'ясо, воно одночасно ставить за мету обезсилити, знищити тих, хто є нелояльним до окупації, хто не підтримує окупантів. В Криму проживає величезна спільнота етнічних українців, близько п'ятсот тисяч українців і триста тисяч кримських татар, корінний народ півострову. Зрозуміло, що мобілізація буде проводитися в першу чергу серед цих спільнот задля того, щоб їх знесилити, щоб вбивати їх чоловіків і більш того, щоб їх стравити, стравити проти української держави, змусити їх вбивати своїх братів, українців.
Угу. Наскільки масовим є вручання повісток саме представникам кримського татарського народу зараз?
Воно є різне по регіонам. Ми бачили такі населені пункти, де доходило до вісімдесят-дев'яносто відсотків. Правозахисники вважають, що в цілому Криму десь не менше п'ятдесят відсотків повісток вручаються чи вже вручені кримським татарам, хоча вони складають не більше тринадцяти відсотків від населення Криму.
Угу. А чи є розуміння взагалі, що робити в такій ситуації кримським татарам? Я, як...
Ну, ми закликали людей уникати за будь-які умови мобілізації. І зараз близько трьох тисяч чоловіків кримських татар, вони виїхали з Криму, аби уникнути мобілізації, і через території третіх країн намагаються добратися до України.
Угу. І ще одне питання щодо Криму. За вашими відчуттями, чи можемо ми розраховувати на скоре повернення Криму додому, тобто саме до України?
Ну, всі е- експерти і достатньо помітні е- ну, посадовці, е- і не тільки в Україні, сходяться на тому, що звільнення Криму відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році у першій половині до літа. Ну, сподіваємося на це і будемо максимально допомагати все те, що від нас залежить, щоб Збройні сили України, ну, відіграли свою роль, так як вони зараз це роблять. Ті прориви, які переможні прориви, які були здійснені нещодавно в Харківському напрямку, те, що зараз утримуються дуже чудові позиції і такий іде щоденний наступ на позиції Російських військ Збройними силами України на Херсонському напрямку, цьому нам дають велику надію.
Угу.